Диктант. Про що розповідає писанка? Послухайте перше речення диктанту. Писанка – це маленьке диво, створене талановитими руками майстринь чи розписане власноруч. Записуємо з абзацу. Писанка – це маленьке диво, створене талановитими руками майстринь чи розписане власноруч. Перевірте речення. Писанка – це маленьке диво, створене талановитими руками майстринь чи розписане власноруч. Наступне речення. Безсумнівним є те, що своїм корінням писанка сягає до християнських часів. Записуємо з абзацу. Безсумнівним є те, що своїм корінням писанка сягає до християнських часів. Перевірте, будь ласка, речення. Безсумнівним є те, що своїм корінням писанка сягає до християнських часів. Наступне речення. Про це свідчить її знаковий код, тобто орнамент. Записуємо. Про це свідчить її знаковий код, тобто орнамент. Перевірте. Про це свідчить її знаковий код, тобто орнамент. Наступне речення. Писанка – абсолютно унікальний витвір народного генія. Записуємо. Абзац. Писанка – абсолютно унікальний витвір народного генія. Перевірте речення. Писанка – абсолютно унікальний витвір народного генія. Наступне речення. Вона завжди конденсувала в собі образно-символічний зміст. Записуємо. Вона завжди конденсувала в собі образно-символічний зміст. Перевірте. Вона завжди конденсувала в собі образно-символічний зміст. Наступне речення. З давніх давен у неї було багато функцій. Її дарували на знак перемир'я, побажання здоров'я, сили, урожаю, краси. Записуємо. З давніх давен у неї було багато функцій.
Її дарували на знак перемир'я, побажання здоров'я, сили, урожаю, краси. Перевірте. З давніх давен у неї було багато функцій. Її дарували на знак перемир'я, побажання здоров'я, сили, урожаю, краси. Наступне речення. Вірили, що писанка лікує від різних хвороб, від переляку, наговору. Качали по землі, щоб була родючою. Записуємо. Вірили, що писанка лікує від різних хвороб, від переляку, наговору, качали по землі, щоб була родючою. Перевірте речення. Вірили, що писанка лікує від різних хвороб, від переляку, наговору, качали по землі, щоб була родючою.
Наступне речення. А ще підкладали під вулики, щоб бджоли носили духмяний, настояний на травах мед. Записуємо. А ще підкладали під вулики, щоб бджоли носили духмяний, настояний на травах мед. Перевірте речення. А ще підкладали під вулики, щоб бджоли носили духмяний, настояний на травах мед. Наступне речення. До речі, з мистецького погляду писанка вражає витонченістю розпису на такій маленькій площині, а також довершеністю композиційних та орнаментальних елементів. Записуємо речення з абзацу. До речі, з мистецького погляду писанка вражає витонченістю розпису на такій маленькій площині, а також довершеністю композиційних Та орнаментальних елементів. Перевірте речення. До речі, з мистецького погляду писанка вражає витонченістю розпису на такій маленькій площині, а також довершеністю композиційних та орнаментальних елементів. Наступне речення. На цьому маленькому диві органічно поєднуються різноманітні кольори: чорний, багряно-червоний, золотисто-коричневий, темно-зелений, синій, білий, жовто-гарячий та багато інших. Записуємо. На цьому маленькому диві органічно поєднуються різноманітні кольори: чорний, багряно-червоний, золотисто-коричневий, темно-зелений, синій, білий, жовто-гарячий та багато інших. Перевірте речення.
На цьому маленькому диві органічно поєднуються різноманітні кольори: чорний, багряно-червоний, золотисто-коричневий, темно-зелений, синій, білий, жовто-гарячий та багато інших. Наступне. Усі вони наділені символічним значенням. Записуємо. Усі вони наділені символічним значенням. Перевірте. Усі вони наділені символічним значенням. Наступне речення. Кожний регіон України має свої традиції, пов'язані з виготовленням писанок, але скрізь це святкове, огорнене особливою святістю дійство. Записуємо речення. Кожний регіон України має свої традиції, пов'язані з виготовленням писанок. Але скрізь це святкове, огорнене особливою святістю дійство.
Перевірте, будь ласка, речення. Кожний регіон України має свої традиції, пов'язані з виготовленням писанок. Але скрізь це святкове, огорнене особливою святістю дійство. Наступне речення. Без перебільшення можна сказати, що писанка – всесвітньо відома візитівка України. Записуємо. Без перебільшення можна сказати, що писанка всесвітньо відома візитівка України. Перевірте речення. Без перебільшення можна сказати, що писанка – всесвітньо відома візитівка України. Перевірте, будь ласка, весь текст диктанту. Писанка – це маленьке диво, створене талановитими руками майстринь чи розписане власноруч. Безсумнівним є те, що своїм корінням писанка сягає до християнських часів. Про це свідчить її знаковий код, тобто орнамент. Писанка – абсолютно унікальний витвір народного генія. Вона завжди конденсувала в собі образно-символічний зміст.
З давніх давен у неї було багато функцій. Її дарували на знак перемир'я, побажання здоров'я, сили, урожаю, краси. Вірили, що писанка лікує від різних хвороб, від переляку, наговору. Качали по землі, щоб була родючою. А ще підкладали під вулики, щоб бджоли носили духмяний, настояний на травах мед. До речі, з мистецького погляду писанка вражає витонченістю розпису на такій маленькій площині, а також довершеністю композиційних та орнаментальних елементів. На цьому маленькому диві органічно поєднуються різноманітні кольори: чорний, багряно-червоний, золотисто-коричневий, темно-зелений, синій, білий, жовто-гарячий та багато інших. Усі вони наділені певним символічним значенням. Кожний регіон України має свої традиції, пов'язані з виготовленням писанок. Але скрізь це святкове, огорнене особливою святістю дійство. Без перебільшення можна сказати, що писанка – всесвітньо відома візитівка України.